Добрий день, шановні колеги! Можливості біорегуляційного підходу у профілактиці наслідків дисфункції плаценти. Науковий інтерес щодо вивчення дисфункції плаценти пов'язаний з вирішенням нагального питання адекватного, успішного антенатального догляду. Плацента є унікальним органом, який існує виключно під час гестації. Плацентогенез розпочинається уже з перших днів після запліднення. Диференціація трофобласту на цитотрофобласт та синцитіотрофобласт пов'язана з розвитком як первинних, далі вторинних та третинних ворсинок, основних структур котиледону зрілої плаценти. І якщо синцитіотрофобласт виконує численні функції, покладені на плаценту, то екстравільозний цитотрофобласт, який в свою чергу поділяється на інвазивну форму та проліферативну, так ось інвазивна форма виконує ось ту унікальну ремодулюючу функцію, пов'язану з спіральними артеріями матки. Якщо уважно подивитися на малюнок, чітко стає зрозуміло, яким чином відбувається ось ця гестаційна трансформація спіральних артерій матки. На першому етапі, на так званій першій хвилі інвазії, відбуваються гестаційні зміни власне ендометріального сегменту спіральних артерій за допомогою екстравільозного цитотрофобласту. Він змінює стінку судин спіральних артерій, замінюючи власне на цитотрофобласт екстравільозний. Як наслідок, просвіт цих судин збільшується, кровоплин збільшується і таким чином створюються передумови оптимального в подальшому зростання плоду. Окрім того, слід вказати, що ці змінені, ендоме-, е, змінені в процесі гестації е, сегменти спіральних артерій стають нечутливими до вазоконстрикторів. І це теж дуже важливий акцент. Так звана друга хвиля гестаційної трансформації спіральних артерій Завершується на шістнадцятому-вісімнадцятому тижні, і вона охоплює уже так звану зону міометрального з'єднання, тобто занурюючися більш глибинно у е, верхні шари міометрію. Власне, перебіг ось цих двох хвиль, адекватний, фізіологічний, забезпечує формування нормальної плаценти. Для неї характерна трансформація спіральних артерій за першої та другої хвилі на усьому протязі плацентації, ну, за виключенням, можливо, периферійних ділянок. В такому випадку плацента спроможна виконувати основні свої життєзабезпечуючі функції для плоду. А серед останніх це і транспортна функція, газообмінна, ендокринна, імунна, захисна та інше. В умовах, коли не відбувається перша хвиля гестаційної трансформації спіральних артерій, це критично для вагітності. Як правило, ми спостерігаємо її втрату в ранні терміни у вигляді викидня. Коли ж порушення гестаційної трансформації торкаються другої хвилі інвазії цитотрофобласту екстравільозного, то в клініці ми спостерігаємо розвиток клінічного синдрому плацентарної недостатності, який в першу чергу проявляється порушенням матково-плацентарно-плодового кровообігу, з втратою функції плаценти і, як наслідок, початком страждання плоду або ж розвитком інших акушерських ускладнень. Слід пам'ятати, що на сьогоднішній день є так звані фактори ризику, тригери, які можуть асоціюватися з розвитком недостатності плаценти. Сюди слід віднести і вік пацієнту, це вісімнадцять молодші жінки та першій вагітності понад тридцять-тридцять два роки. Окрім того, це неблагополучний соціально-економічний статус пацієнток, це і спосіб життя, і вживання шкідливих речовин, ну, а також важка екстрагенітальна патологія, зокрема цукровий діабет, порушення органів серцево-судинної системи, а також прийом певних лікарських препаратів. І це все треба враховувати на сьогоднішній день. В клініці ми зустрічаємо частіше так звану хронічну форму дисфункції плаценти. Гостра виникає за умови <clears throat> Коли ми стикаємося з проблемами, частіше за все, акушерських кровотеч з приводу передлеження плаценти чи відшарування нормально розташованої плаценти. Але на сьогоднішній день в контексті ось цих хвиль інвазії екстравільйозного цитотрофобласту ми все більше говоримо про так званий великий акушерський синдром. Власне, ціла низка акушерських ускладнень асоціюється з недостатністю глибинної плацентації. І на сьогоднішній день відомі відповідні фенотипи цих захворювань, які асоціюються з тою чи іншою ступеню відсутності ремоделювання спіральних артерій. Коли ми виявляємо частково ремодуляцію спіральних артерій, то у таких пацієнтів часто зустрічаються передчасні пологи, затримка росту плоду, передчасний розрив плідних оболонок. Відсутність ремоделювання асоціюється з клінікою пізніх гестозів, а поєднання відсутності ремоделювання з обструктивними ураженнями виливається в картину звичного невиношування, втрати вагітності на фоні важкої прееклампсії і затримки росту плоду, відшарування плаценти передчасного та загибелі. І ось тут слід пам'ятати, що, власне, від ступеня тяжкості дисфункції плаценти, чи це етап відносної, коли це варіант компенсації чи субкомпенсації, або ж коли це варіант декомпенсованої дисфункції плаценти, коли ми вже можемо виключно, але як завершити цю вагітність, допомогти жінці, велике запитання є до практичної медицини. Ми доволі часто дискутуємо це питання, яким чином, чи є у нас якісь інструменти дієві на сьогоднішній день, або, можливо, розглядаються в ближчому майбутньому, як на фоні розвитку дисфункції плаценти, ми, власне, говоримо про ту недостатність глибинної зміни спіралевидних артерій, як допомогти уникнути розвитку клінічних варіантів оцих фенотипів порушення глибинної плацентації. Отож, метою нашої роботи було оцінити ефективність біорегуляційних препаратів і вивчали ми, за основу взяли цитохімічні дослідження мітохондріального статусу лімфоцитів. У групу дослідження у нас було включено шістдесят жінок, які рівномірно були поділені на три групи по двадцять вагітних. Перша група склала контроль, друга та третя – це групи основного дослідження. Друга, власне, отримала відповідну терапію до чинного, чинних протоколів Міністерства охорони здоров'я за конкретною акушерською ситуацією і плюс метаболічна терапія. Третя група, їй призначалися біорегуляційні препарати. Слід відмітити, що абсолютно всі групи дослідження були сформовані до умов експерименту, вони дали письмову згоду на участь, перебували в стаціонарі в обласному перинатальному центрі та були рандомізовані за ключовими параметрами. Серед методів обстеження груп дослідження їм проводилися не тільки повне клініко-лабораторне обстеження, але, окрім того, були включені і ультразвукова методика, фетометрія, плацентометрія, плацентографія і метрія, а також проводилися доплерометричні дослідження, визначення пульсаційного індексу, індексу резистентності, систолодіастолічного індексу в судинах матки, пуповини, середньої мозкової артерії плоду. Окрім того, стан плоду моніторувався за допомогою кардіотокографії, біофізичного профілю, проводили визначення гормонів фетоплацентарного комплексу. Окрім того, цим пацієнткам проводилося дослідження цитогенетичні мітохондріального статусу. І буквально декілька хвилин, чому, власне, ми обрали цю методику, адже на сьогоднішній день давно відомо, що мітохондрії, органели, клітин, вони, власне, розглядаються як клітинними електростанціями. Вони не тільки генерують А Т Ф, так, але і вільний кисень, продукція, їхня визначна роль і в регуляції імунітету, і також в апоптозі та інших важливих біологічних процесах. Власне, визначення активності ферментативної системи, яка приймає участь в окислювальному фосфорилюванні, і була предметом дослідження ефективності в нашому дослідженні. Визначали як сукцинат-дегідрогеназу, гліцерофосфат-дегідрогеназу, НАД-дегідрогеназу, а також коефіцієнти аеробного дихання та коефіцієнт транспортування електронно-транспортного ланцюга. Щодо клініко-анамнестичних даних в нашій групі, то пацієнтки в обох групах анамнез був ускладнені самовільні викидні ранніх термінів, були прееклампсії, явища передчасні пологи та в двох випадках антенатальна загибель плоду. В груп дослідженнях діагнози спостереження в стаціонарі – це певні клінічні прояви дисфункції плаценти у вигляді маловагових передбаченої плоду ваги, синдрому затримки росту першого ступеня, ознак загрози передчасних пологів та помірної прееклампсії. Ми обрали серед біорегуляційних препаратів наступні: оваріум композитом, убіхінон композитом та елізин композитом. Це препарати гомеопатичні гомеопатичної групи Хеель. Вони чудово відомі ще з гінекологічної практики, а власне підбір їх в нашому, в контексті нашого клінічного дослідження був пов'язаний з тими ефектами, які вони виявляють при комплексному дії. На курс лікування призначалося п'ять ін'єкцій кожного з препарату з чергуванням їх, і загальна тривалість сягала десяти днів лікування. Визначення інтенсивності внутрішньоклітинного енергетичного обміну відображало власне картину забезпечення органних клітин плаценти. І за цією оцінкою ми могли говорити про стан тканинної гіпоксії, а також про ефективність медикаментозної терапії. Слід сказати, що на початку лікування пацієнтки другої та третьої групи у них у всіх були виявлені ознаки вторинної мітохондріальної дисфункції. А після завершення лікування, особливо в групі, де призначалися препарати біорегуляційні, ми отримали нормалізацію показників основної, основних представників ферментативної системи та е, зміни на позитивні в коефіцієнту аеробного дихання та коефіцієнту електронно-транспортного ланцюгу. Отож, перинатальні наслідки у групах дослідженнях спостереження – це термін родорозрішення доношеності, це оцінка за шкалою Апгар та маса при народженості. Кращі результати ми отримали в групі спостереження, де були призначені біорегуляційні препарати. Таким чином, за результатами нашого дослідження ми зробили наступні висновки, що біорегуляційна корекція, вона цілковито розширює панель можливостей лікувального менеджменту дисфункції плаценти, а окрім того, цитохімічна оцінка мітохондріального статусу може слугувати дієвим інструментом діагностики, прогнозування та профілактики ускладнень вагітності при дисфункції плаценти. Я вам дякую за увагу.